Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, хто разом зі мною розглядає задачі різних країн світу, які попадаються мені в інтернеті. І ось така задача польської математичної олімпіади, яку автор розв'язував майже 11 хвилин. Мені попалася цікава класна конструкція. Просять знайти площу ось такої трапеції. Натисніть, будь ласка, паузу і спробуйте розв'язати цю задачу, ну, бажано якнайшвидше, звичайно. Я сподіваюся, у вас вийшло, ми з вами звіримо відповіді. А я, коли подивився, як автор розв'язує, то для себе зробив висновок, що погано не знати площі, а от які площі погано не знати, ви зрозумієте, ну, скажімо так, ближче до кінця мого відео. Так от, я зробив собі малюнок, я зараз поставлю точечки. І, звичайно, в такому вигляді, ну, якось так, ну, розв'язувати мені не хочеться. Якось так дуже напрошується один крок, який, ну, от я зробив, я не знаю, приведе до мети, не приведе, нібито має привести, тому що я в голові цю задачу розв'язував, як завжди по дорозі на роботу. <laughs> Ви здогадалися, хто постійно дивиться. Значить, напрошується крок продовжити сторони А, Б і Д, С. У більшості подібних задач цей крок має призвести до мети, точку К отримали. У більшості. Ну, але це ж так, а тут точка М нехай буде. Ну, це у більшості задач, а тут, ну, я не знаю. І давайте дивитися на АМ. А що таке АМ? АМ – це, по-перше, бісектриса трикутника АКД, бо вона, ну, тут два кути рівні між собою, але воно і перпендикулярно, вона і бісектриса, і висота трикутника АКД. Що це означає? Якщо один і той самий відрізок у трикутнику бісектриса і висота, тому трикутник АКД рівнобедрений з основою КД. Ось що це означає. Він рівнобедрений, а тоді АМ ще й медіана виявляється. А раз так, то виходить, що КМ дорівнює МД дорівнює 3, а раз так, то КЦ дорівнює 2.
Ось цей відрізочок дорівнює 2. О. Ну, я, звичайно, з вашого дозволу можу довести подібність, але я не знаю, доводити, не доводити. <laughs> Не знаю. Ну, давайте потім, може, доведу. Головне, що я можу знайти площу трикутника АКД. Правда? Площу трикутника АКД – це 1 друга основа 6, а висота 4 – це буде 12. Так от, той трикутничок, який відтинається, оцей трикутничок, він подібний великому АКД. Ну, давайте я усно доведу, я вже з вашого дозволу писати не буду. Це очевидні речі, за двома кутами вони, цей кут дорівнює цьому, один кут спільний. Тому ми можемо, давайте напишемо, що трикутник БКЦ подібний трикутнику АКД. І тоді КЦ ми можемо скласти пропорцію, ми можемо коефіцієнт про подібності знайти 1 третина. І тепер, я думаю, ви можете дати відповідь на питання, яке поставлено заголовок. Погано не знати площі, відношення площ подібних фігур. Чому? Тому що якщо таке відбувається, ну давайте я от скопіюю, щоб все-таки заключний крок, він був так яскраво, ми його побачили. Оскільки відношення лінійних, відповідних лінійних елементів 1 до 3, то відношення трикутника, перепрошую, площа трикутника БКЦ до площі трикутника АКД як квадрат лінійних вимірів, тобто 1 до 9. Тоді виходить, що площа трикутника БКЦ це 1 дев'ята тієї площі, яку я тільки що знайшов, яка 12. 1 дев'ята на 12 – це 4 третини. І якщо ми від площі віднімемо, від 12 віднімемо 4 третини, ми отримаємо площу трапеції. А, Б, С, Д – це 12 мінус 4 третини, 32 третини. Ну, кому хочеться, можна виділити, звичайно, цілу дробову частину. Отже, шановні учні, шановні вчителі, погано не знати Відношення площ подібних фігур. А хочу сказати, що у 2017 році, коли програму нашу українську розвантажили, цю тему розвантажили. Але нам вдалося у підручнику для 9 класу цю тему залишити. Ну, я сподіваюся, що вам було цікаво і корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення.